Вітаю, я Олена Шпирко і продовжую знайомити з гідом по жіночій гардеробній компасом «Гармоніянь», який я створила, аби кожна з нас відчувала і бачила себе не лише модною, стильною і трендовою, а й гармонійною, обираючи щоранку свій образ на день. Це не про моду, не про стиль, це більше про енергетичну складову нашого вбрання. І за це відповідають п'ять стихій, про які я розповідаю майже щодня на своєму YouTube-каналі «Гармоніянь». І з деякими з них ми вже познайомилися у попередніх випусках. Це стихія Земля та стихія Метал. А в цьому випуску я хочу познайомити вас з наступною стихією, дочірньою стихією стихії металу. Це стихія вода. Про що вона, які форми, кольори, взаємодія? Давайте поговоримо. Отож, про що стихія вода? Це стихія нашої з вами жіночності. Завдяки стихії вода ми, жінки, стаємо більш граційними, більш елегантнішими. Наша хода стає більш плавнішою, а голос лється ніби струмочок. Також ця стихія наповнює нас різного роду інформацією. А ще це про наші з вами жіночі емоції. Адже як вода здатна змінювати свій стан, так і ми, жінки, можемо бути холодними, льодяними, сніжними королевами, а також вмить закипати та парувати. До кольорів стихії вода відносяться усі відтінки блакитного кольору, а також чорний. А формою елементу є горизонтальні чи горизонтальні хвилясті лінії, а також уся морська тематика. Гармонійно взаємодіє стихія вода зі своєю материнською стихією, стихією металу. Тому в образах, якщо ми будемо поєднувати кольори та форми цих двох стихій між собою, такі образи будуть дуже вдалими та гармонійними, і я дуже їх рекомендую застосовувати. До кольорів стихії металу відносяться білий, сірий, срібний, золотий, усі відтінки рожевого та фіолетового кольорів. А в одязі формою стихії металу ми можемо побачити це горошки. Другим вдалим та гармонійним поєднанням стихією вода є її дочірня стихія – це стихія дерево. Адже ми знаємо, що уся рослинність живиться саме водичкою. Тому в одязі, якщо ми будемо поєднувати кольори та форми цих двох стихій між собою, це також буде дуже вдалим поєднанням. Формою елементу стихії дерево є абсолютно усі рослинні орнаменти, а також вертикальні лінії чи полоски, адже уся рослинність у нас росте знизу до гори. Негармонійно стихія вода також взаємодіє з двома стихіями. Це з стихією земля та зі стихією вогонь. Розберемо. Як ми знаємо, суміш землі з водою дає нам болото. І якщо ми одягатимемось суто в форми кольори цих двох стихій, то почуватимемось відповідно. Тому я рекомендую уникати такого поєднання і згармонізувати такий образ нам допоможе поради від компасу «Гармонія». І якщо ми подивимось на нього, то побачимо, що між стихією вода та стихією земля є проміжна стихія – стихія металу.
Отож, якщо ми додамо до свого ніби болотяного образу форму чи колір саме стихії металу, таким чином ми його згармонізуємо. Адже у нас таким чином утвориться ланцюжок народження стихій, коли стихія земля народить стихію метал, а метал, в свою чергу, стихію вода. Тому ось таке поєднання буде дуже вдалим та гармонійним. Другим невдалим та досить конфліктним поєднанням є взаємодія стихії вода зі стихією вогню, адже, як ми знаємо, водичка гасить будь-які прояви стихії вогню. Тому я рекомендую уникати такого поєднання, а на допомогу, аби згармонізувати даний образ, нам також прийде компас Гармонія, де ми побачимо проміжну стихію дереву між стихією води та стихією вогню. І саме вона здатна згармонізувати цей образ. Тому, якщо ми додамо до нього прояви стихії дерева у формах чи кольорах, таким чином він буде вдалим та гармонійним. Існує наступний, другий креативний спосіб гармонізації даного образу. Він також зашитий в компасі гармонії. І тут я пропоную ввімкнути творчість на повну, адже ми побачимо, що між водою та вогнем також є дві проміжні стихії – це метал та земля. Отож, якщо ми додамо до нашого образу кольори та форми цих двох стихій, ми теж зробимо цей образ гармонійним. Тож нехай ранок кожної з нас починається гармонійно з власної шафи. Не пропустіть вихід наступного випуску та будьмо гармонійними.